Слава Україні! Вітання всім глядачам! Вітаємо вас на Боско Арені, де зараз розпочався солідний. Багато гравців у розпорядженні тренерського штабу. Дудаш зараз відбирає м'яч. Олександр Дудаш віддає праворуч. Передача на дальню стійку. Гамнета Сатріан. Немає перехоплення від Nice Guys, поки що немає і фолу. Можна пробивати! Хороший епізод. І саме перший небезпечний момент вдалося створити. Голів даруйте, шість голів на рахунку. Олександр Дудаш отримує м'яч, віддає вперед. Пробиває зараз. В лінію розташувалися зараз гравці Nice Guys, але вже хаотично розташовується удар. Хороше замикання. вісім хвилин сорок секунд ще в першому таймі. І є перший гол Nice Guys. Ось таким от епізодом відзначається все-таки у воротах Копи. Це перший гол у нашому матчі і рахунок. Горілко. Цимбаляк. Назарій Цимбаляк. Віддає передачу, удар, стійка рятує на, зараз Копу. Цимбаляк добив. чотири хвилини до кінця першого тайму. Зараз кутовий мають. Передача під удар. В дотик один з Гищук забігає вперед. Олександр. Передача не пройшла на Сатріана, але кутовий заробляє. Сатріан із м'ячем. А Сатріан втрачає в підсумку м'яч. Горілко. Вмикає швидкість Горілко. Передача! І жорстке зіткнення дісталося. Тож десь є ризик, порожні ворота, але одразу воротар Гищук вертається на своє місце роботи. Удар від Бочуляка. Має тепер дванадцять очок, тож обійти можна лише енергію. Львівську, який момент до Копи зараз був! І Копа вісім. Олег Галамага забігає вперед. Василь Зінич знаходить Любуську, але там на перехопленні Білозоров пробивав Климишин. Климишин. Одразу двоє на заваді, Цимбаляк і Горілко. Гупало прострілює. Прикра обрізка і зараз пробиває Сергій Фролов, вертається Гищук у ворота. Бочуляк.
Мало дуже простору попереду в Копи. Ну і це головна складність, мабуть, в поточному сезоні. Артур Бочуляк. Зінич. Біжить Зінич, вмикає швидкість, шукає варіанти, вирішив пробити Зінич. Але пас на Боднара. І Климишин. Климишин потрібно відпасовувати праворуч. Він віддає передачу на Зінича. Зінич пробиває. Тут рикошет від... Дудаш отримує передачу. Дудаш пробиває. Це гол від шостого номера Nice Guys! Хороший постріл. Не обійшлося без рикошету. Але тут як же на точність працював Олександр Дудаш. Це два два. І подивимось, як зараз зуміють реалізувати свій стандарт. Знову рикошет. Рикошет був від Олександра. Емоції зараз дають і в Олега Ламаги, який не згоден з тим, що там фол, і отримує попередження дев'яносто сьомий номер Nice, Фролов і Назарій Цимбаляк. Така четвірка зараз на майданчику Nice Guys. Пробивав, сталося Назарові. шістнадцять секунд. І зараз перед воротами Копа таки забиває. Є м'яч на рахунку підопічних Павла Костюка, і вони це роблять. Guys досвідченої команди е, чемпіонату Львівщини з футзалу. Вітаємо ще раз хороших хлопців і бажаємо наступних злетів, нових злетів у наступних.